Фольклорний колектив «Богодар» Центру національного виховання учнівської молоді, керівник Устова Анастасія.
Пішли діти в поле,
Квіточки збирати, мак, мак, з віночками, волошки, сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чебрець.
квіточки збирали,
Віночки збирали, мак, мак, з віночками, волошки, сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чебрець.
віночки звивали,
Ми на голівку клали, мак, мак, з віночками, волошки, сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чебрець.
як сплели віночки,
Завели таночки, мак, мак, з віночками, волошки, сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чебрець.
воточка польовала,
Де мила ночувала на тім бережку, на жовтім піску, сама вудка ходить, своїх діток водить, по воді, воді, воді,
через море перейди,
через море, через ліс, нужно тобі місто здесь.
а вже весна
Йде, а вже весна йде, маки, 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 вочки, золоті головочки, прекрасні паняночки, встаньмо всі в ряд, встаньмо всі в ряд.
вже оруть нам,
На мак, вже оруть на мак, маки, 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 вочки, золоті головочки, прекрасні паняночки, встаньмо всі в ряд, встаньмо всі в ряд.
волочать нам,
Мак, волочать на мак, маки, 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 вочки, золоті головочки, прекрасні паняночки, станьмо всі в ряд, станьмо всі в ряд.
а вже сіють
Мак, а вже сіють мак, маки, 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 вочки, золоті головочки, прекрасні паняночки, станьмо всі в ряд, Станьмо всі в ряд.
Достигає
Мак, достигає мак. Маки, маки, макивочки, золотіє головочки, прекрасніє паняночки, станьмо всі в ряд, станьмо всі в ряд.
вже збирають
Мак, вже збирають мак. Маки, маки, макивочки, золотіє головочки, прекрасніє паняночки, станьмо всі в ряд, станьмо всі в ряд. А давайте в горобчика грати.
Давайте.
Давайте.
А хто ж буде горобчиком?
Я!
Ти гороб,
Горобчику, шпачку, шпачку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як нам
як нам копають.
Ой, вода, копають на мак. Ой, вода, копають на мак. Ти горобчику, шпачку, шпачку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти,
Як на мак скородять.
Ой, вода, скородять на мак. Ой, вода, скородять на мак. Ти горобчику, шпачку, шпачку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти,
Як мак засівають.
Ой, вода, засівають мак. Ой, вода, засівають мак. Ти горобчику, шпачку, шпачку, чи бував же ти в нашім
Садку, чи видав як мак
видав же ти, проростає. Ой, вода, проростає мак. Ой, вода, проростає мак. Ти горобчику, шпачку, шпачку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти,
як мак процвітає.
Ой, вода, процвітає мак. Ой, вода, процвітає мак. Ти горобчику, шпачку, шпачку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти,
Як мак витрясають.
Ой, вода, витрясають мак. Ой, вода, витрясають мак.
Ти травице
Моравице, чого ж бо ти не зелена, я, чого ж бо ти не зелена, Чи тебе гусята спасли, чи коники видоптали, чи коники видоптали. Ні мене гусята спасли, ні коники видоптали, ні коники видоптали. Тільки ж мене видоптали, мазницькі є дівчаточка, мазницькі є дівчаточка, мазницькі є дівчаточка.
Доброго дня! Вас вітає зразковий дитячий фольклорний гурт «Берегиня» Хмельницької дитячої школи мистецтв. Керівник Ульяна Сідлецька, концертмейстер Олег Піров.
Жайворонки, жайворонки прилетять, весну красну принесіть.
Коло нашого колодязя золота ключка. Хто не вийде на вулицю?
Нападе колючка!
Дівчата, а давайте завірюху пограємо.
Давайте!
Покололо, покотила, по дорозі волочила, сонце, місяць і зірки, на кілочок вийдеш ти.
Ходить баба завірюха, бережіть носи і вуха.
Зловив!
Ходить баба завірюха,
бережіть носи і вуха.
Зловив!
При долині мак,
При широкий мак, корінь частий, головчастий, молодіє, молодиці, не ходіте по вулиці, станьте ви в ряд, тут буде мак, тут буде мак. Дай Боже здоров'ячка!
І вам дай Боже!
А чи скопали на мак?
Скопали!
А чи заскородили на мак?
Заскородили!
А чи посіяли мак?
Посіяли!
А чи цвіте мак?
Цвіте!
А чи зжали мак?
Жали!
А чи витрясли мак?
Витрясли!
Скакали дикі кози через лозові лози, то вгору, то в долину, то в рожу, то в калину. Щоб кіска не скакала, то ніжки не зламала, а кіска скік, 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 а ніжка тріс, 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 тріс. Скакали дикі кози через лозові лузи, то вгору, то в долину, то в рожу, то в калину. Щоб кіска не скакала, то ніжки не зламала, а кіска скік, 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 а ніжка тріс, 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 тріс.
Красна,
І стрих вода капне, і стрих вода капне, і стрих вода капне.
козакові
Мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне.
та поїхав,
Оче стоє поле, оче стоє поле, оче стоє поле.
за ним дівчина
Вернися, соколе, вернися, соколе, вернися, соколе.
не вернуся.
Гордоєш ти мною, гордоєш ти мною, гордоєш ти мною.
Ой, вернися,
Візьму шлюб з собою, візьму шлюб з собою, візьму шлюб з собою.
бо твоя коса.
Мене під фатою, мене під фатою, мене під фатою.
Дівки, а чого це ви нас не покликали?
А це все Наталка винна.
А Наталка Балка по городі скаче, нічого не бачить.
А Марина чорна-чорна, та зробила собі жорна. Як почала крупи дерти, можна було сміху вмерти.
А ви, дівки, не гордіть, на гаївки ви говоріть. Було билося гордіти, було дома сидіти. Під білою березу,
Там чистенько метену, там чистенько метену.
там чистенько метену,
Барвіночком стелену, барвіночком стелену.
там Василько сталоє,
Все бендочки продає, все бендочки продає.
всім дівчатам продає.
А Ганусі дарує, а Ганусі дарує.
Ти, Гануся, молода,
В тебе коса золота, в тебе коса золота.
а личенько рум'яне,
А серденько кохане, а серденько кохане.
де Василько коня пас,
Там травиця по пояс, там травиця по пояс.
де Гануся стояла,
Там травиця зів'яла, там травиця зів'яла.
є травиця, є вода.
Є Гануся молода, є Гануся молода.
Чому, Галю,
Не гуляєш, Галя, Галя, черевичок я не маю кавалеру.
а я тобі
Галя куплю, Галя,
А я тобі подзенькую кавалеру. Чому, Галя, не гуляєш? Галя, Галя, ведмеченьки я не маю кавалеру. А я тобі, Галя, куплю, Галя, Галя, а я тобі подзенькую кавалеру.